Народ, всім привіт! Давненько не бачились, нічого не ламалось. Може, й ламалось, але не було бажання, не було знімати, не було там як знімати. Не завжди телефон під рукою, бігом справив і поїхав. Доїздився трошки я, в мене десятка. Доїздився трошки, їду притормажую. Почало шкребти. Я думав, що колодка. Думав, колодка на тормоза підносилася, бо міняв я їх давненько, купляв нові колодки і барабани замінив. І проїздив я, ну, багатенько проїздив і по часу. Думаю, треба підкинути колодочки нові. Зняв барабан, а колодки ще, ну, були. Були колодки, коротше, отакі от вона відпала. Ну, ще вона є на ній там. Це вже як знімав ступицю, вся відклеїлась. Ну і добре, що вона відклеїлась. Я то все рівно взяв нові. Буду ставити. Взяв набор. Ну, сьогодні заміню ліву сторону, а потім буду праву робити. Я в прошлий раз робив так. Повністю задок нові колодки кинув, барабани і колодки, щоб воно все і тормозило, і ручник, щоб держав нормально. Бачу, ручник підтягую. Ну, він тут тримав, ну вже так не так, як раніше. Крутнув за ступицю, а вона ще шарудить. Значить що? Значить, подшипник. Зняв я ступицю. Тут замінив підшипник. Ну, весь цей процес не знімав. Новий підшипник помазаний. Гарний підшипник. Ну, будемо дивитися, як вони ходять. Кажуть, що ходять. Не знаю. Я на цій машині ще не розбирав ні один підшипник, я не міняв. Машина пройшла зараз на спідометрі 160 тисяч. І вона 2010 року. Зараз 2026 рік. Машині 16 років. Їздила завжди, там один рік мало їздила, а так, в принципі, не побагато, ну, катаємося. Раніше більше катались, зараз менше. В основному там на дальні розстояння не їздимо. Відстані, на далекій відстані зараз не їздимо там. В радіусі там 100-150 кілометрів туди і назад, щоб. Або взагалі тут по місту катаємося. Такий от підшипник. Такий підшипник взяв. Ну, це коробка з нього, вже підшипник установлений. І зараз буду собирати все це діло.
Зараз буду собирати все це діло. Машину поставив, піддомкратив і поставив на пеньок. Пеньок не під поріг, а далі під лонжерончик підпер. Отпустив трос ручника ж первим ділом, щоб колодки, і взяв таку штучку очисник цих. Очисник гальм. Очисник гальм. О. Зараз тут все вимиємо. Підставимо сюди корито, помиємо. І будемо собирати все до кучі. Час іде, теж балакаю, вже 5 минут почти набалакав, а треба працювати. Підкину нові колодки. Так що такі справи, друзі. Установив нову колодку одну. Одну оставив ту, що була, бо якщо показати, то вони по товщині на моїй вироботки майже немає. Ця, що ця, що ця, ну, в общем, телефоном я так не передам. Короче, там нормально ще колодка. Це підкинув нову. Цю підкинув нову. Гайка тут стояла ще, вона тільки раз відкручувалась. І оце я її законтрагаїв, закернив. Пружини помазав маслом, внутрь пошпував, щоб вони, помив очисником і помазав маслом отаким. Щоб вони були масненькі, ці пружинки, щоб вони ходили нормально. Ну, в общем, так ступочка сіла, посадив її. Все, зібрав до кучі. Зараз знімаємо рукавиці, миємо руки. Ну, поставив нову колодку, трос ручника відпущений. Ну так, не дуже свободно колесо крутиться. Ну, я думаю, воно колодка тернеться і буде все нормально. Зараз виїду, проїдусь, попробую, що воно покаже. Так що нова колодка вона завжди. Ще так тугенько надівається, ще напильничком тернув трошки диск, барабан тормозний по кругу, сам кайомку, там де ржавчинка була чуть-чуть. І трошки вироботки. Ну, барабани в мене все, ну, от ходили там не дуже багато. Нові ставити немає смисла поки що. Поки поїздимо на цих. Зараз виїду на вулицю, попробую, воно вже ніч. Ніч темно, ну, проїду кружок дам. Попробуємо, що воно покаже. Все, друзі, дякую за перегляди, хто дивиться. Пока-пока.
Так, все, в машині включаємо фари і виїжджаємо на испытание. На дворі ніч. Поїдемо, попробуємо. Поїдемо, проїдемо, попробуємо. По наших чагарниках не забуваємо прив'язуватися, бо у нас тут люблять перевіряти. Попробуємо. Я хочу кружок проїхати і подивитися, чи не буде грітись. Включаємо дворники. Движуха у нас тут капець. Тільки виїхав. Машин щось багато. Ще не зовсім і ніч. Що, народ, такий ремонт. Ну, в принципі, нема нічого страшного. Розібрали. Я давно й думав, що колись треба буде таку процедуру робити. Тому що воно ж не вічне, крутиться, вертиться. Колись должно було поломитися. Так, щось тут було. Проїдемо круг. Ну, в принципі, нажав на тормоза. Притормажуємо, повертаємо. Нажав на тормоза, того шума, що був, немає. Ну, його і не должно бути. Ну, все одно треба проїхати, провірити, бо завтра, в принципі, теж треба покататися буде. Щоб не було сюрпризів. Зараз. Тут круг невеликий. Кілометра півтора, може буде, да, 1,5 кілометра. Об'їду, попробуємо.
Пробуємо. Хай воно тернеться. Ну, їде, в принципі. Я думаю, що все буде нормально, подшипник новий. Колодка нова, надо буде тепер, надо буде на днях розібрати праву сторону, підкинути туди теж одну нову колодку. Одну. Я завжди підкидаю по одній, бо дві зразу барабан тоді не надівається. Це надівається тільки в тому случаї, коли нові барабани і нові колодки, тоді можна їх поставити. Коли вони вже трошки, трошки підношені, вже от у мене там я напильничком підправив по кругу, наділося. Так зразу пробую, не сідає. Гайку затягнув, колесо затягнув. Головне, колесо затягнув. В принципі, нема нічого сложного. В ремонті доступна машина. Ціни, звісно, 300 гривень подшипник. 300 гривень. Як по нинішніх цінах недорого. Поміняв сам. Якби ще яма була, то взагалі. Піддомкратив, пеньочок підставив. Все нормально. Сиро на дворі, холодно. Сьогодні 17 грудня 2025 рік. Це так, на всяк випадок. 25 рік. Новий рік скоро. У нас на приборці 0. На утро може підмерзнути. Все, круг проїхав. Вернувся до рідної хати. Заїжджаємо. Заїжджаємо у двір задки. Я додому заїжджаю в задки двір завжди. Щоб виїжджати потім впереду. Привик уже на помацки заїжджати. Попробую. Попробую. Ручник держим. Так, фари выключаем. Фары выключаем. Оставляем габариты.